Друге послання апостола Павла до Коринтян. Воно й не диво, сам бо сатана вдає з себе ангела світла. Нічого, отже, надзвичайного в тому, коли і його слуги вдають із себе слуг праведності. Кінець їхній буде за ділами їхніми. Знову кажу, нехай ніхто мене не вважає за безумного, а як ні, то прийміть мене за безумного, щоб і я міг трохи похвалитися. Що я кажу, кажу та не в Господі, але немов у безумстві, що дає мені відваги хвалитися. Тому що багато інших хваляться з тілесних спонук, то і я буду хвалитися. Бо ви радо терпите безумних, самі такі розумні. Ви терпите, коли вас хтось неволить, коли хтось об'їдає, коли хтось обдирає, коли хтось ставиться до вас ізгорда, коли хтось б'є вас в обличчя. На сором кажу це, які то слабкі ми виявилися. Та в чому б нам хто не виявляв сміливости, говорю, мов безумний, я також можу її виявити. Друге послання апостола Павла до Коринтян. Роздумуючи над сьогоднішнім уривком послання апостола Павла до Коринтян, хотів би запропонувати тему праведності, а саме бути праведним, хотіти бути праведним від самого буття, тобто діяти, жити згідно праведності чи святості. Сьогодні насправді багато людей боїться цього слова святість, праведний. Чому? Бо є насправді досить висока планка, а ми, які розуміємо і знаємо себе як слабких людей, боїмося визнавати себе чимось великим. Можливо, це з покори і добрий момент, але з бажання десь, можливо, є недопрацювання. Тому хотів би, щоб кожен з нас сьогодні поставив собі за ціль: я хочу бути святим, я хочу бути праведним, я хочу виховати своїх дітей у святості, щоб вони не боялися цього слова і взагалі самої святості. Дуже часто можна почути такий жарт: ой, ще один святий знайшовся, ще один праведник. І ми якось боїмося, щоб нас назвали такими. Не біймося, щоб ми були такими. Тому маємо виявляти це перед іншими. Чому фарисеї, книжники не навернулися, не пристали до учнів Ісуса Христа? Бо вони знали, що треба було відмовитися від тілесного, від слави людської, від надмірного багатства і багато інших речей. А треба було прийняти Ісуса Христа таким, яким Він є.
І, можливо, в бідності, і в випробуваннях, і в стражданнях. Саме це є дорогою до праведності і святості – вміти приймати терпіння, вміти приймати різного роду випробування з любові до Бога і з великого бажання святості. Просімо сьогодні ласки Пресвятої Богородиці, щоб ми не боялися цього слова і не боялися самого статусу бути праведним, бути святим. І нехай вона вимолює для нас не тільки бажання, але робити все для того, щоб досягнути. Я, моя дружина, мій чоловік, мої діти, моя родина досягнули цієї святості. Нехай Господь благословить.